Всім привіт! Завжди і щодня хочеться чогось солоденького. Сьогодні я вам представляю до уваги дуже красивий, ніжний, легкий десерт, який сподобається абсолютно всім. Текстура цього десерту поєднує в собі декілька видів: це пісочне тісто, хрустка меренга та дуже ніжний вершковий крем. А ягідка малинка доповнює це кислинкою. Отже, нам знадобиться цукор, прошу вас все важити на вагах. Під відео буде обов'язково вказаний детальний рецепт. Далі нам необхідно борошно, яке ми відважуємо теж. Я намагаюся завжди відважувати продукти, і тоді рецепти вдаються практично однаково. Бачите, наскільки вони відрізняються. От якщо ти важиш, це одне, якщо не важиш, то зовсім інше. В таку спеку, звісно, хочеться чогось випити холодненького, тому обов'язково, поки готуєте, налийте собі якийсь гарний напій, смакуйте, і тоді буде набагато легше це все готувати. Я роблю завжди саме так, тому і вам теж пропоную. Далі нам необхідно взяти яйця великого калібру і відділити жовтки від білків. Таким чином, щоб у вас білочки були без залишків жовтку, тоді меренга зб'ється дуже гарно. Звісно, зараз уже існує дуже багато різних девайсів, можна так не мучитися, наприклад, як ми це робили колись, і я зараз показую вам на відео. Можна взяти будь-який девайс, який відділить без проблем жовтки від білків. Але, в принципі, я цим не заморачуюся, та й, по суті, в мене немає тих девайсів, отже, я користуюся старим дідовським методом, і все в мене вдається. Далі до жовтків я додаю розпушувач. Ви можете взяти навіть соду, якщо немає розпушувача. Далі додаю сипучі інгредієнти, такі як борошно і цукор. І нам треба буде це все гарненько перемішати. Також я додаю трішки молока. Молоко в мене з холодильника, воно в мене не кімнатної температури. Відважу я його просто столовими ложками. І додаємо також масло. У мене воно, як бачите на відео, не дуже розтоплене. Ви можете дочекатися, поки воно трішки розтопиться, і тоді воно буде краще перемішуватися. Перебиваємо все міксером в таку масу, яка буде липнути до рук. Я взяла перчатку, бо я дуже не люблю, коли тісто торкається до рук. І потім допомогла собі ще лопаткою. Бачите, маса виходить липка, але вона така і повинна бути. Далі, наступний етап. Необхідно відважити знову цукор.
Додаємо цукор до білків і збиваємо, збиваємо, збиваємо. Для того, щоб у нас збилася гарна меренга, у мене немає планетарія, у мене звичайний ручний міксер, яким я це все гарненько роблю. І збиваємо до такої консистенції, додаючи лимонний сік для того, щоб просто перебити запах яєчний. Збиваємо ось до такої консистенції, щоб у нас нічого не перекидалося вниз. Далі на пергаментний папір викладаємо нашу масу, наше тісто. Воно липке і не дуже зручно це робити. Я розмазала просто ложкою, ви можете брати, вдягати рукавички, як вам зручно. Зверху викладаємо меренгу, теж її гарненько розмазуємо по тісту. А далі можете сформувати собі ось такі візерунки, як в мене, або такі, як забажаєте ви. Поставили випікати корж в духовку, а ми в цей час робимо крем. Крем я роблю з вершків 36% жирності, маскарпоне і цукрова пудра. Все це гарненько перебити і буде чудовий ніжний крем. Ви можете експериментувати, можете робити свої креми. Мені здається, що до цього торту підійде будь-який крем. Але цей крем, він підкреслює оцю ніжну, ніжну структуру меренги, яка потім тане в роті, і доповнення цього вершково-сирного, такого кремового наповнювача разом з малинкою, ну це просто неможливо відірватися. Я вам кажу, ну конкретно для мене це дуже смакує. Збиваю я цей крем не дуже довго, просто щоб він був такої консистенції, яку ви можете легко потім викласти на коржі. Зараз я вам покажу, яка консистенція в мене вийшла. Ось така, бачите, вона така ніжна, як сиркова маса, можна навіть так сказати. В цей час у мене вже спікся корж, він уже охолов. І зараз ми будемо формувати торт. На дві частини я його розрізала, викладаю зверху крем. Далі на крем викладаю ягоди, в мене малина. Ви можете брати будь-які ягоди, фрукти, які вам подобаються, але мені, якщо чесно, то тут малинка смакує більш за все. Вона така ніжна, кисленька, і це просто прекрасно. Тому що, якщо чесно, то крем в мене солодкий, меренга теж, звісно, обов'язково солодка. Тому саме якась кисла ягідка, вона буде підкреслювати, доповнювати і надавати шарм цьому прекрасному торту. Зверху я полила чорним шоколадом, я його розтопила у мікрохвильовці, без молока, без нічого, просто шоколад. І подивіться, ну просто в мене слинки навіть течуть, коли я озвучую це відео. Я не знаю, це такий смак, що вам не передати. В мене завжди залишаються торти, а від цього не залишилося абсолютно нічого, тому що його з'їли і просили знову. Повірте, вам сподобається. Він дуже легкий у приготуванні, він дуже легкий у споживанні. Вашим діткам, вашим гостям, вашій сім'ї дуже сподобається цей торт, вони проситимуть ще. Ви можете вигадувати будь-які креми, фрукти і все інше, але повірте, що цей торт може стати навіть візитною карточкою вашої сім'ї. Бажаю всім смачного, хорошого настрою, нехай смакує!